Думки на щодень.
Для мене було відкриттям, скажімо так, це вольові якості людини. До участі в бойових діях я собі не міг уявити, на що людина може піти, розумієте? Конкретний приклад, під час бою в мене був командир машини, в званні молодший сержант, позивний в нього був Спарта. Під час бою він отримав в бою поранення, у нього були перебиті нижні кінцівки повністю, повністю рука одна була перебита, і ще декілька осколків у нього було, залетіло в шию. І йому там наші медики надавали допомогу. Правда, він був весь час цей при свідомості, свідомість не втрачав. Вертоліт прилетів медичний, щоб його забрати. Я допомагав його погрузити в цей вертоліт. Можна собі тільки уявити, наскільки це було боляче людині, напевно, хоча його трошки, я так думаю, знеболюючим все рівно накололи, але тим не менше. Я пам'ятаю його ці очі, і коли він, його вже грузять у цей вертоліт, і він настільки людина смілива, вольова, сильна духом, там його друзі були, які з ним воювали, підлеглі, і командир, і він, я пам'ятаю, так командиру роти безпосередньому нашому, коли його заносять у вертушку, він йому кричить, що «Командир, я вернусь, вилікуюсь, чекайте мене, я, я з вами, я приїду назад, я вас не покину», розумієте? І це настільки було вражаюче. Після важкого бою, після важкого поранення, навіть не думає про те, що поранена, чи вона зможе ходити, чи вона взагалі далі виживе, він вже знав прекрасно, що він вилікується і він вернеться назад. І я знаю, що цей військовослужбовець, він після лікування довший час в госпіталях, він вернувся назад в ту ж саму роту, він вернувся назад в дев'яносто п'яту бригаду і далі перебував в зоні АТО. Мене звати Ткачук Василь, військове звання майор, військової частини А тринадцять сорок дев'ять, місто Івано-Франківськ, бригада тактичної авіації.